У перший тиждень серпня політична температура в Україні перевищувала 40-градусну спеку за вікном. Партії проводили з'їзди і визначалися зі своїми виборчими списками. Як і передбачали експерти, списки практично усіх найбільших політичних сил в Україні, окрім політиків, рясніють прізвищами відомих особистостей – акторів, спортсменів, зірок естради. Поміж ними також старанно замасковані прізвища партійних спонсорів та родичів ключових осіб у цих партіях. У зв'язку з цим у нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи буде наступний склад Верховної Ради професійнішим за нинішній? Лише 9% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли «так». Дві третини з вас, 66%, відповіли «ні». І аж 25% респондентів зізналися, що не знають, чи буде наступна Верховна Рада професійнішою за теперішню. Протягом тижня чимало з вас долучилися до обговорення цієї теми на сторінці «Часу Тайм» у мережі Facebook. Наведу лише декілька цитат з обговорення. Ні в якому разі, адже до влади йтимуть ті самі старі політики, і серед них немає фахівців, лише групи впливу олігархів, котрі через Раду просувають свої інтереси, вважає Олександр Мартинюк з Києва. Без надії таки сподіваюсь, не втрачає оптимізму наш глядач Роман Дігуров. Звичайно, буде один професіонал, може й два. Один професійний боксер, другий футболіст. Ой, забув, ще професійна співачка від партії регіонів, пише нам Руслан Москалюк з Дніпропетровщини. Це були думки глядачів «Голосу Америки», які вони висловлювали на нашій сторінці у Фейсбук. А що думають мешканці української столиці з приводу професійності наступного складу Верховної Ради? Про це у них запитували наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Що стосується професіоналізму наших народних обранців, то це ми будемо бачити в залежності від якості нашого життя.
Співачки, артисти та інші – це ніяк не депутат. Можливо, деякі люблять їхні пісні, їхні фільми, <laughs> тому і будуть голосувати, але ж це не вихід із ситуації.
Там молодое поколение к власти допускать, а не старые.
Треба молоде покоління до влади допускати, а не тих, що штани там вже попротирали. Але такі, як Шевченко, там нічого не зроблять.
Там, а при чем здесь политики, вот экономисты, таких людей к власти, а не спортсменов.
Туди треба політиків, економістів. Таких людей треба в Раду, а не спортсменів.
До Шевченко, я думаю, его просто приняли в партию «Украина вперед», да, по-моему, если не ошибаюсь, для повышения рейтинга.
Шевченка прийняли в партію «Україна вперед», якщо я не помиляюся, щоб рейтинг підняти. Я не можу сказати, чи він зможе в Раді зробити щось корисне.
Но сможет он что-то там сделать нового, полезного, не могу сказать.
Навряд чи. Краще б він ще у футбол пограв або тренером став.
Мне кажется, вряд ли.
В політику йому рано.
Футболісти, актори, там, актриси, співаки, які ніколи не були пов'язані з політикою, навряд чи зможуть.
Внести щось краще, якось розширити, щось зробити більш для народу, ніж для себе.
Установлен очень большой избирательный залог для партийного списка свыше 2 миллионов гривен, а для депутата-мажоритарщика свыше 13 тысяч.
Вони ж дуже велику грошову заставу зробили для кандидатів у депутати, для партій понад 2 мільйони гривень, а для депутата-мажоритарника – 13 тисяч.
Возможность баллотироваться будут иметь не профессионалы, а те, кто или сам при деньгах, или, как вы правильно сказали, сыночки, так сказать, мажоры.
Можливість балотуватися буде не у професіоналів, а у людей з грішми. От і стануть депутатами синки усіляких посадовців, так звані мажори.
Вони собі вибирають, все собі висіюють, там щось списки менжують, нам щось по телевізорі показують. Що знімуть, те й показують. От дивлячись на це все, у мене враження, що нічого у нас хорошого не буде. І в Раді нічого не зміниться. Тому що якщо людина туди приходить, то вона такою самою стає людиною, як всі там.